Піца Маргарита була створена в 1889 році. Подорожуючи Італією, королева Маргарита Савойська хотіла дізнатись про звичні регіональні страви, які їли її піддані. Коли вона була в Неаполі, місцевий пекар Раффаеле Еспозіто приготував найпростішу страву – піцу, до складу якої, крім тіста, входили лише помідори, сир, моцарела та базилік. Королева відразу помітила, що в цій звичній повсякденній страві присутні три національних кольори Італії: помідорний червоний, сирний білий і зелений базилік. Піца настільки сподобалась королівському подружжю, що її дозволили називати Маргарита. Найпопулярніший і найпростіший варіант італійської піци називається так і донині. Його можна придбати в кожній піцерії Італії та майже у всьому світі. А які історичні дані ви знаєте про їжу? Пишіть в коментарях.